Вітаю вас! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні приїхали в Коростенський район бурить абессинську свердловину. У замовника вже готовий фільтр 40-й із сітки нержавейки. Метрів 2 він, мабуть. І, соответственно, труба тут 40-ка. Но вона такої поганої якості, вона зжимається рукою. Пропоную замінити на 32 її. Не треба. І тут може злізти треба хомут, клей. Ну, подивимося, в принципі, якщо скважина не глибока, то може піде і ця. А ось наш синтетичний фільтр. Як бачимо, діаметри ідентичні, а можливо, наш навіть може трошки ширший. Для буріння потрібно літрів 700 води, інколи менше, інколи більше. Процес називається гідробуріння. Дійшли до 7 метра, знайшли пісочок. Пісочок гарний, біленький. Віталя, відпусти, покажи, як штанги самі погружаються. Майже самі. Ось вони входять в пісочок. Коли знайшов такий пісочок, майже зі 100% вірності можна сказати, що буде водичка і буде гарний дебет. Дійшли до 10 метрів, вперлися в камінчик. А нам далі і не треба. Із 7 до 10 метрів йде хороший пісок. Ось отакий. Ну, може в нього чуть-чуть сіруватий оттінок. Може буде трошки заліза, а може і ні. Ставимо фільтр замовника все-таки. Перехідну муфту. Може, проїдемо в райцентр, купимо переходну муфту або щось придумаємо, поки временний переход, щоб прокачати скважину. Все, тут він посадив, замовник сам посадив на двохкомпонентний клей і зажав хомутами. Думаю, буде працювати.
Витягли наші бурові штанги. Ось на 95 розбивали лунку. І обсадились. Зараз будемо дренувати буровий раствор за межі участка. Весь ґрунт до 10 метрів вліз в нашу бочку. Нічого не викидали, ніде нічого не гадили. Починаємо процес промивки нашої свердловини. Заганяємо чисту воду в ствол скважини, щоб вимити весь буровий раствор. Наша скважина запустилась. Пісочок вертаємо назад в скважину. Ну, не в скважину, а в забой вокруг скважини. Замовник набирає, спробувати
На пробу.
на смак. Зараз закип'ятить, подивиться, чи не жовтіє. Ну, я пробував на смак, металу нема. Нормальна питна вода. Цей фільтр замовника трошки пісочить.
Пісок?
Да, пісочок. Трошки він пісочить. Наші фільтра не пісочать.
Вот, ну, він такий.
Вони тримають пісок. Ну, тут скважина буде на полів, так що нічого страшного. А взагалі, якщо підводить до будинку, то прийдеться ставити колбочку з фільтром грубої очистки від пісочка. Так, ось наша скважина. Замовник уже почав вести траншею до приміщення, до хозприміщення. І ця вода на глибині, труба на глибині промерзання заведеться в будинок. Зараз ось вона йде підключена через імпровізований перехід на 32-гу трубу. Взагалі ми 32-ю трубою. І підключили нашого насоса. Дебет пожалуй, виріс після перепідключення. Десь тонна 200, тонна 300 за годину тут є. Дебет середній вищого. Все. Кому потрібна така свердловина, звертайтесь. Бурим Житомирська, Київська, Хмельницька та Вінницька області. Всім пока!